Генпрокуратура знову зазіхає на відновлену недоторканність Мосійчука. Там пообіцяли звернутися до Верховного суду і оскаржити рішення Вищого адміністративного, який сьогодні став на бік радикала Ігоря Мосійчука і визнав незаконною постанову Верховної Ради про позбавлення його недоторканності, затримання і арешт. Крім Генпрокуратури, це рішення може оскаржити і сама Верховна Рада. Соратники Мосійчука скаржились, зокрема, на те, що йому не надали слово. Питання про арешт не обговорювали ні в комітеті, ні на засіданні. сімнадцятого вересня у парламенті генпрокурор показав відео, на якому Мосійчук нібито просить та отримує хабар. Депутата затримали просто у Верховній Раді. Зараз він перебуває на лікуванні, термін його арешту сплив п'ятнадцятого листопада.
Винен Мосийчук, хай відповідає, але ви не маєте права судити по безпреділу, так як це було зроблено. Це було судилище, це був політичний спектакль з метою дискредитації мене і моєї політичної сили.
Подивимось повний текст судового рішення, який буде отриманий, і будемо звертатися у відповідності до встановленого законом строку до Верховного суду України.
Це ви точно вже будете, чи це ви?
Ну, скоріш за все.